Струй, місто Київ, Юрій, а ну, теж, блядь, жовтий, жовтим віддає. Подивіться, ребятушки, як він зробив. Подивіться на цього товариша, що він тут натворив. І це ж все буде ще чорним краситися. Тут все це чорне, це чорне.
Бак пошпакльований.
Будуть наклеєчки оригінальні JCB. Ви уявляєте, як він буде виглядати? Ковш теж фарбуємо чорним кольором. Ну, це буде произведення искусства, подивіться. Гляньте. Ну, пушка, ні? Це буде все чорне. Зацініть качество. Тут багато людей питаються, скільки така робота буде стоїти. Хлопці, я вам чесно скажу, дохуя. Прям дохуя, вибачте, ну по-другому не назвеш цю цифру. Наклеєчки оригінальні, ковшик чорний, дісочки, нова резина буде. Буде апарат, Юрко?
Буде пісня. Осталось ще чорний заходик добити.
Да, чорне добити. Головне, щоб чорне не перелягло на жовте.
Ні, ні, ще
Не. Ай, капець. Місто Київ, друзі, звертайтеся.